Ти що, кончений? Я не затриманий.
Чому така повага до Зеленського? Тому що да, в нього є команда, де робив він помилки, але він їх виправляв і виправляє. Да, є якісь моменти, які по сьогоднішній день є гандони, там, повірте, є, блядь. Но суть полягає в тому, що ні одна людина в Україні не може зараз сказати, що Зеленський, блядь, щось украв.
С электрички.
Ну нема.
Говорят уже все вокруг, что в руководстве Украины агенты России. Называют фамилии Ермака, Демченко, ближайших людей к президенту.
Андрей Ермак вообще выдающийся э, организатор, выдающийся руководитель, э, человек просто потрясающих меня качеств. Я вам честно скажу, что э, никогда еще, э, никогда еще в Украине не было такого государственного деятеля, который э, на стольких направлениях был бы максимально эффективен. Я э, всегда его хвалил, вы помните.
Боже, яке кончене! Боже, яке кончене!
Ця ситуація, котра зараз є в країні, Володимир Зеленський не хоче і ні, ні, ні за що не а, поміняє ситуацію, щоб а, війна закінчилася. Я вам поясню чому. Тому що а, тут питання не то, що війни, а стабілізація ситуації. Тому що війна не може закінчитися. Я просто хочу сказати, що це не, не треба просто уявляти те, що поміняється Зеленський, Путін зупиниться. Ні, такого не буде. Просто що Зеленський, він потакає, він стачує народ України. І вся ця ситуація, котра зараз є, то він просто боїться того, що люди, котрі прийдуть з війни, вони почнуть питати щодо мільярдів на фортифікації, котрих немає. Щодо ці тонн, я хочу нагадати, там скільки там тисяч тонн миші з'їли. Так не буває, миші не їдять тисячами тоннами. За гуманітарку, за міни, просто от зараз та ситуація, що з мінами пов'язана, я хочу вам сказати, що він прикриває, тому що це не саботаж, це державна зрада. Люди, котрі відповідальні за ці міни, вони саботували на багаторівневому форматі.
Це не є якась там прикрість, якась недбалість, це саботаж, це робота на агресора, робота на ворога. І Володимир Зеленський зі своїми дефективними межами Еф Ес Бе, він прикриває всі цих негідників, цих, цих диверсантів, котрі зараз знаходяться на керівних посадах. Тому я звертаюся до Сирського, до всіх можливих, хто може мати якусь можливість вплинути на ситуацію, щоб заарештувати Володимира Зеленського. Тому що він є агентом, він завербований агент Кремля, котрий зацікавлений, щоб послабити нас. І просто подивіться на ту ситуацію, котра зараз є щодо а, Те Це Ка. Вони зробили просто антирейтинг для людей, котрі знаходяться в формі. Ще що можна зробити? Скажіть, будь ласка, вони займаються тим, щоб нас просто як державу знищити, зневірити. Але ми тримаємося. Скільки вони зробили? Вони навіть оце, згадайте, ситуація з прокурорами. Вони з прокурорами, вони попались на інвалідностях, але замість того, щоб їх саджати, вони їм зарплату підвищили. Де таке видано? І ви розумієте, це, це не, це, це, це не дбаль, це не то, що не дбалість, це зрада, це є державна зрада України. І Зеленський буде відповідати по всій е, строгості закону. Він не втече, тому що е, після всіх цих ситуацій, котрі трапилися, він навіть, е, якщо щось якось йому вдасться втекти, він, у нього серйозні проблеми. Тому що він закінчить як сирі, сирій, це може навіть в найкращому випадку, як сирійський е, диктатор Асад. А може закінчити як Каддафі з черенком. І це то, що його може очікувати. Я знову подивіться, як черенок, куди попав черенок Каддафі, в яке місце. І це реальність. Але ще саме таке, що всі ці люди, котрі знаходяться біля Зеленського, вони ж також розуміють, що вони були посіпаками цього всього безладдя. І їм треба буде відповідати так само, як Верещучка. От я Верещучку називаю бойові кроти Росії. Послухайте. А тим часом, будь ласка, розповсюджуйте це відео і поставте вподобайку, і проголосуйте за імпічмент Володимира Зеленського через вподобайку і поширення цього відео. Все буде Україна, і, будь ласка, зробіть будь-який комент.
Є ще ж цивільне розмінування, ви ж розумієте, є і військове, де в зоні проведення ООС, а є і ціла Україна, яка теж і має і Другу світову війну, ну і так далі. Тобто є багато аспектів, які ми зараз ви- ви- використовуємо в законопроекті, вирівнюємо, намагаємося зробити його прозорим, лаконічним. Ну, тобто я думаю, що цей законопроект буде прийнято якомога швидше, він знайде необхідну кількість голосів. Я хочу подивитися на тих, хто не проголосує за те, аби закон про розмінування почав працювати вже в дві тисячі двадцятому році.
Ну, да, цікаво буде подивитися.
І особисто буду лобіювати, щоб він почав працювати.
Ми ж чуємо зараз обстріли, але це не означає, що готується або готове повномасштабне вторгнення. Я цього не говорила і не підтверджую, як не підтверджує наша розвідка.
Мої п'ять років ще не закінчилися. Через воєнний стан вони продовжуються. Я не можу оцінювати свою діяльність. Мені здається, що це просто.
З січня двадцять другого стартують конкурси для охочих узяти участь в облаштуванні сервісної зони ка пе ве ве «Чонгар». Нагадаємо, сьогодні другий день поїздки віце-прем'єрки Верещук Херсонщиною.
Ці речі ми опрацюємо. Службова нарада буде проведена на рівні облдержадміністрації і рішення буде запропоновано уже в найближчий час.
Кілька західних газет оприлюднили зухвалий план наступу російської армії на територію України. Одна із них, німецька «Більд», буквально покроково розписала алгоритм захоплення більшої частини нашої країни. Так ось виглядає цей план. Його ще в жовтні перехопила американська розвідка, кажуть журналісти, і він має три фази. Завдання мінімум – окупація півдня від Маріуполя до Одеси. Завдання максимум – капітуляція Києва.
И как только мы уберем линию разграничения в голове,
Линию разграничения,
она исчезнет и на карте.
Переговори Зеленського і Байдена заплановані на сьогодні. Про це напередодні повідомив президент України у Твіттері.
Я чітко дав зрозуміти президенту Путіну, якщо він зробить ще якісь кроки, вторгнеться в Україну, матиме жорстокі санкції.
Уряд Британії стверджує, що має дані, кого саме Кремль планує призначити своїм гауляйтером у Києві в разі перемоги над Україною. Ось офіційне повідомлення на урядовому сайті Великої Британії. Російський уряд прагне встановити проросійського лідера у Києві, оскільки планує вторгнення та окупацію України. Як потенційного кандидата розглядають колишнього народного депутата України Євгена Мураєва.
Директор Центрального розвідувального управління Вільям Бернс минулого тижня провів з президентом України та з представниками розвідки непублічну зустріч на тлі напруженої ситуації на російсько-українському кордоні.
Президент Байден попросив мене приїхати до Києва і повідомити йому найсвіжіші дані розвідки, які в нас були. Те, що Володимир Путін планував так званий блискавичний удар з білоруського кордону, щоб захопити Київ за кілька днів, а також захопити аеропорт Гостомель на північному заході від столиці. Його він хотів використати як платформу для висадки десанту, щоб пришвидшити блискавичне захоплення Києва.
Президент США Джо Байден заявив, що президент України Володимир Зеленський не відреагував на попередження, що Росія вторгнеться в Україну.
Фейки та страшилки.
І зараз активно нападають не на нашу землю, а на ваші нерви, щоб у вас було постійне відчуття тривоги. Потрібно видихнути, заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники. В квітні відзначимо Великдень, в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Нове нарощення російських військ на українському кордоні. Підрозділи армії агресора нині прибувають до Білорусі. Там на десяте лютого анонсували навчання під назвою «Союзна рішучість дві тисячі двадцять два». Побільшало військових і в російській Брянській області. Тим часом президент Сполучених Штатів заявив, будь-який новий перетин українського кордону росіянами буде вважатися початком наступу, і покарання за нього буде жорстким.
Сьогодні, станом на цей момент, не створено жодного ударного групування Збройними силами Російської Федерації, щоб свідчило про те, що там завтра вони підуть у наступ.
Телеканал Сі Ен Ен з посиланням на анонімного українського чиновника повідомив про суперечку під час телефонної розмови президентів Сполучених Штатів і України. Байден начебто попередив, що Росія неминуче піде у наступ. Зеленський натомість запевняв, що загроза не така вже й однозначна.
Дуже етично. Я думаю, що погляд завжди справедливий десь збоку.
Уже пізно. У, час вам в ліжечка і спати. І хай вам присняться хороші прихороші, солодкі присолодкі сни.